Доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І традиційно о 8:45 з вами починаємо тайм-менеджмент зарядку. Будь ласка, дайте мені знати, чи видно мене, чи чути мене. <laughs> Бо маю досвід, коли вже двічі проводила через те, що щось не підключалось. Розумію, що зараз зі зв'язком може бути в кожного не дуже добре, але тема, яку я хочу сьогодні підняти, вона дуже-дуже важлива. Тому, будь ласка, дайте знати, що ви є тут. Ну, бачу, хтось вже з'явився, чи добре мене чути, чи добре мене видно, будь ласка, дайте знати. І на що саме варто звертати увагу саме зараз. Знаєте, проблеми в житті завжди були, є і будуть. Якісь негативні ситуації так само були, є і будуть. Колись це був ковід, зараз це для нас, для всього світу, в принципі, це війна. І далі може бути щось інше. Але знайте точно, що ви вкладаєте шматочок себе в того, що буде, яким буде наше майбутнє. І кожен раз, коли ви дієте, дякую, дякую, привіт, привіт, чудово, що доєднуєтеся. І те, на що ми направляємо увагу, того ми маємо більше. До речі, буквально кілька днів назад читала дослідження, що людина, яка своєю позитивною енергією ділиться в просторі, вона 90 людей навколо вона заряджає і змінює їхній хід думок. Можете собі уявити? Тому я завжди бажаю, щоб якомога більше ви доєднувалися, дивилися, бо я вважаю, що я та людина, яка заряджає інших і, відповідно, і маю зворотній зв'язок у цьому. Якщо це так, для вас також дайте підтвердження. І так, на що треба звертати увагу? Можна звертати увагу на щось погане, можна звертати на проблеми увагу, а можна звертати увагу на те, що ти робиш і в тебе виходить. І знаєте, але те, що ти робиш і в тебе виходить, як завжди, ну, звичайно, ну, получилося, получилось, звичайно, так і мало би бути, бо я так і хотів. Але чому ми звертаємо увагу саме на протилежне? От давайте подивимося, наприклад, є керівник, і в нього є підлеглі. І підлеглі, наприклад, команда з трьох людей. Ну, невеличка команда з трьох людей. І в прямому підпорядкуванні дуже важливо, так? І що буде? Якщо якась людина класно виконує свої функції, і в нього все налагоджено, все добре, ну привіт, як в тебе все нормально, пішли далі. Інший також добре виконує свої функції, привіт, добре, Куди йдемо далі? А ось та людина, яка робить погані результати, бере на себе більше всього уваги. І керівник виходить в більшості випадків, це не є нормально, це не є, можна сказати, правильно, але так воно відбувається. В більшості випадків він направляє увагу саме на того, що робить погані результати. Він з ним сидить, правильно робить з однієї сторони, що доучує, а з іншої сторони він в той самий момент увагу свою відвертає від тих людей, які дають більші результати, відповідно. І направляю увагу замість того, щоб це було щось таке створююче, щось таке надихаюче, звертаю увагу на проблеми. І тепер давайте подивимося, щодня ви щось робите, є якісь проблеми, щось випало з рук, мили посуд, розбилась тарілка або ще щось. І, до речі, дуже багато людей вже добре знають цю закономірність, і вони що роблять? Вони, о, впала тарілка, класно, це на щастя. І про що треба подбати в першу чергу? Про своє тіло. І коли ти звертаєш на нього увагу? Коли якийсь прищик десь вискочив не той, коли щось болить, коли в тебе вага не така, як треба. Люди добрі, для того, щоб бути щасливим, для того, щоб досягати своїх цілей, для того, щоб йти якісно вперед, в першу чергу треба бути самому щасливим. Для того, щоб бути щасливим, треба всього-навсього себе любити. Для того, щоб себе любити, потрібно за собою дивитися. І якщо сьогодні в тебе, наприклад, немає жодного прищика, то, будь ласка, подивись на себе в зеркало і скажи, яка в мене чудова шкіра, як я гарно виглядаю, яка в мене гарна стрижка, зачіска і так далі, яка в мене гарна фігура, які в мене м'які руки, ну і так далі. Тобто подивіться на себе, що у вас є гарно, і повірте, що ваше тіло буде вам вдячне. І знаєте, яким чином? Тим, що воно буде ставати ще кращим. Тому що те, на що ти звертаєш увагу, того в твоєму житті стає більше. Якщо ми звертаємо увагу на проблеми, їх в нас є більше. Якщо ми звертаємо увагу на щось позитивне, то стає більше. І знаєте, я, до речі, будучи тут у Швейцарії, дійсно чую різні історії, але чомусь мені трапляються неймовірно круті, класні люди, які, ну, часто кажуть, ну, якісь іноземці, вони такі більш сноби, вони там більш такі, ну, особливо там про Німеччину я раніше дуже чула, так, що, наприклад, вони дуже скупі, або якось педантичні, або ще щось, ну, про кожну націю можна щось сказати. Але мені трапляються в моєму житті, що німці, що французи, що швейцарці, Це дійсно позитивні люди, які відкриті до спілкування, які хочуть чомусь зробити щось класне. І мені дуже часто буває навіть, а що я можу зробити тобі взамін? Я постійно це відчуваю, цю таку потребу, ні, не вину, ні в якому випадку, потребу щось також дати в обмін щось класне. Тому знаєте, на що ви звертаєте увагу, того маєте більше. І ви можете проекспериментувати безпосередньо навіть сьогодні. Наприклад, у вас є якийсь не дуже хороший настрій, стан, депресія, осінь. Зараз є купа причин для того, щоб почувати себе некомфортно. І сьогодні, коли ви є вдома, візьміть, обійдіть, в мене класний стіл, в мене класний посуд, в мене <laughs> гарний рюкзак, у мене, якщо ви маєте можливість вийти на вулицю, то подивіться на людей і побачте в них щось круте, щось класне. До чого я це все говорю? Зараз я казала вже неодноразово, що минулого тижня у нас стартувало два тренінги, онлайн-тренінги, це Time Management Quest, Turbo 21 і Turbo Slim. І ось Turbo Slim це про своє тіло, це про те, як треба за ним якраз доглядати для того, щоб почувати себе щасливою. І коли люди, працюючи в групі, дають зворотній зв'язок, вони кажуть: я знаю, що в пріоритеті в мене зараз тіло, і я знаю, як зробити його ще більш гарним. Я на це подивилась, бо я знаю, що я хочу, яким я хочу, щоб воно було через 5 років. Бо я знаю, якщо я буду робити ці всі задачі, що я собі накидала, я знову не виділю на себе час, я знову не позаймаюся 15 хвилин на коврику, я хочу займатися своїм лицем, я хочу займатися своїм тілом, я хочу на масаж. Такі дрібнички, бо наше життя завжди складається з дрібничок, такі дрібнички виведуть вас зовсім на інший рівень. Більш того, я колись сама була в цій ситуації і дуже вдячна колезі, яка мене тоді підтримала і просто підштовхнула. І я таки відчула, знаєте, чарівний пендель, <laughs> за яким до нас дуже часто ходять наші випускники, які вже знають, що ми робимо. І в мене була така відраза, навіть це якраз був початок ковіду, я думаю, я сижу сама вдома, я не хочу витрачатися, я не хочу нікуди йти, мені немає змісту, я не хочу того манікюру. Манікюр елементарно, я не хотіла зробити манікюр. Ніби і було важко зробити, але в мене ще до того було важко, тому що все було закрито. Але окрім того, в мене було ще тисячі причин. І я бачила, і вона бачила, як мені від того погано. І я кожен раз казала, мені треба масаж і манікюр, масаж і манікюр. Вона каже, та піди і зроби. Я кажу, навіщо його робити? З однієї сторони немає потреби. Є потреба. Це наша внутрішня потреба. І слухайте себе. Коли ви будете слухати себе всередині, ви будете подивитись на себе реально. Я є такий, я є така. А як я хочу виглядати? Сьогодні я така. А якого результату я би хотіла?
І вже тоді набагато легше рухатися. Знову згадала ще одну історію. Одна жіночка приймає участь так само у нас, і ми спілкувалися в цьому тренінгу. Ми спілкувалися, вона каже, я хочу скинути 30 кілограм. Я кажу, ну добре, пишіть, так це ж нереально. Я кажу, в смислі, в якому, що ви маєте на увазі, коли ви кажете, що це нереально? Ну, за 21 день це нереально. Кажу, оце точно нереально, якщо ви вже зараз мені на початку кажете, що це нереально. Оце точно, коли є чітке прийняте рішення, що в тебе не вийде, більше того, ти все зробиш для того, щоб в тебе не вийшло. Я кажу, добре, я зрозуміла, що зараз в цю секунду ви думаєте, що це нереально. А давайте припустимо, що це може статися. Який буде результат? Що ще, окрім того, що буде мінус 30 кілограм і така-то конкретна вага? Ну, тоді я зможу те, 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 і я бачу той розгін, я бачу, як вона справді цього хоче. І я розумію, що є багато болей, тому що вже не один раз хотіла це зробити. Більше того, не один раз тренінг вже переносила свою участь і так само хотіла і цього разу зробити. Це дуже боляче дивитися реально на своє тіло. Це дуже боляче признавати якісь свої поразки. Але коли ти почнеш саме з себе, коли ти почнеш звертати увагу на якісь класні моменти і подивитися, я, наприклад, в мене об'єм тут такий-то, але я хочу на 2 сантиметри менше і собі зафіксувати, сьогодні такий-то об'єм, а хочу за місяць, наприклад, такий-то. Вага моя сьогодні така, а завтра така. Я розумію, можете сказати, про що ви говорите? Зараз не до цього. Саме про це і саме сьогодні треба говорити. Тому що згадайте, навіть якщо взяти піраміду Маслоу, то перше це забезпечення себе на самому такому елементарному рівні. Це харчування, це фізичний відпочинок, це безпека себе і як тіла, як людини. Тому обов'язково це те перше, про що треба думати і про що треба піклуватися. Звертайте увагу на себе, але звертайте увагу на себе у позитивному ключі. І візьміть так, ще я хочу краще дотягнути цей показник і цей краще. Я вам дала купу інструментів. І хочу, щоб ви сьогодні занотували собі, і що ви точно це зробите. Якщо ви ще не робили, якщо у вас не вистачає на цього часу, тим більше. Будь ласка, 15 хвилин для себе виділіть обов'язково 15 хвилин для зарядки, 5 хвилин для того, щоб розглянути своє тіло. І подивіться на те, а що вас оточує класне. Найдіть 10 гарних речей, що вас оточують. І хто це зробить, будь ласка, 3 плюси дайте в чат. І це ваші задачі, які ви повинні обов'язково записати. Бачу, що тільки доєднуєтеся, але зможете передивитися зарядку ще раз. Я впевнена, що саме в цей час, саме в сьогоденні вам це дуже пригодиться. Тому що що нам треба? Нам треба виживати і виживати якісно, виходити на якісний рівень, не зважаючи ні на що. Я бажаю вам успішного зарядженого тижня і понеділка в тому числі. І до нових зустрічей. З вами була я, Оксана Долгова. Звертайте увагу на позитивні речі і починайте з себе, починайте з свого тіла. До зустрічі!